Доброго дня, колеги. Вітаю вас у медіа-центрі «Україна Lviv». Мене звати Андрій Конько. Я запрошую вас сьогодні на брифінг, який присвячений підтримці жінок, які на своїх руках виносять всі тягарі війни. З нами сьогодні представниця, керівниця першого українського жіночого реабілітаційного простору «Рехаб» пані Марія Петришин. Пані Марія, я вас запрошую до слова. Прошу розповісти про діяльність простору «Рехаб», що це за організація і кому вона допомагає.
Дякую, вітаю. Насправді, перший жіночий ветеранський простір «Рехаб» інституалізувався у дев'ятнадцятому році. У склад в нього ввійшли біля двадцяти волонтерок, які з чотирнадцятого року надавали основну свої, верніше, допомагали нашим захисникам, їхнім родинам, так? Бо основним напрямком все-таки нашим, як і тоді, і до сьогодні, є пріоритетним, є допомога військовим, військовим, ветеранам і їхнім родинам. В дев'ятнадцятому році ця наша робота була зосереджена на допомогу жінкам-ветеранкам. Це були питання, пов'язані з реабілітацією, з відновленням в сфері охорони здоров'я, в тому числі надання психологічних консультацій. Надалі ми розширили наші, скажімо так, нашу нішу. Це були жінки і матері, які втратили своїх дітей на війні, а також і долучили туди волонтерок, яким потрібна була в той час допомога. Допомога як і у фізичному так, здоров'ї, так і у ментальному. На сьогодні, після повномасштабного вторгнення, наша команда з двадцять четвертого лютого далі продовжує працювати у напрямку допомоги родинам захисників. Але ми переформатували абсолютно нашу роботу, тому що перед нами постала значна кількість, велика кількість викликів. Так? Ми створили з двадцять четвертого лютого свій кол-центр на базі будинку воїна. Ми розуміли, що до нас звертається багато людей, і люди приїжджали у нас з, з інших куточків України, тому, власне, ми приймали всіх, розселяли, скориговували, надавали допомогу тою чи іншою мірою. У нас роз-, ми відкрили дуже великий гуманітарний штаб. Наша допомога спрямована була на, власне, знову ж таки, в першу чергу нашим військовим і також зосередили свою допомогу цивільному населенню в гарячих точках, які потребували на той момент. На сьогодні ми продовжуємо ем, е, залучати кошти так, на, на нашу організацію, і фактично ми намагаємося підтримувати наше військо, тому ми, по можливості ми Це є і різна цільова допомога, така як техніка, ну, по можливості медикаменти. Тому це питання у нас залишається далі відкритим, і ми активно працюємо в цьому напрямку. Щодо е, напрямку психологічної допомоги, е, це теж він підсилений, підсилений командою психологів. Е, ми на сьогодні маємо дуже багато звернень. Тобто це е, команда «Рехабу» працює у напрямку соціальна підтримка, е, медична підтримка, так, юридична підтримка, психологічна, все, що зв'язано зараз зі всіма питаннями, які стосуються війни.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, яких звернень зараз, от впродовж останніх півроку, яких звернень найбільше, які напрямки найбільш якби напружені зараз у вашій роботі?
Так. Ну, так склалося, що я паралельно є представником уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті на Львівщині, очолила цей напрямок з серпня місяця, бо маю досвід. З чотирнадцятого року працювала в команді на той час Олега Котенка, який займався звільненням полоненим, а також маю свій особистий досвід. У мене родич перебував у полоні, і, власне, на це пішло багато часу і зусиль. Тому напрямок, чому я повертаюся так на, на цю тематику, на сьогодні у нас дуже багато звернень, найскладніших звернень це є від родин зниклих безвісті. І ми розуміємо, що ці люди теж потребують підтримки, так, вони щодня звертаються до нас у будинок воїна, і команда «Рехабу», зокрема, підсилена психологами, надає консультації, надає психологічну допомогу, надає підтримку, яку потребують люди. Ми також допомагаємо з формулюванням юридичних запитів, так, які виникають у тих людей, з формуванням певних, певних документів. Це якщо про родини, напевно, це дійсно найскладніший напрямок в роботі. Я як психолог розумію, що родини зниклих безвісті, так, це невизначена втрата, коли ти не знаєш, де є твоя близька людина, ти не знаєш, що з нею. Воно потребує багато сил, над, надзусиль, я б сказала, і, можливо, люди не завжди є в ресурсі, так, їм бракує цієї енергії, ресурсу, бракує сили рухатись далі, тому ми всіляко підтримуємо ці родини. Коли родини захисників теж, вони дуже часто звертаються до нас, так, тут знову ж таки основними напрямками є соціальний напрямок. Зараз дуже часто ми чуємо про напрямок кейс-менеджменту, про помічника ветерана, так, воно дуже перегукується. І хочу вам сказати, що від початку повномасштабного вторгнення наша команда першого жіночого ветеранського простору «РеХаб» започаткувала цього кейс-менеджера на базі будинку воїна. У нас з березня місяця до червня місяця було опрацьовано чотириста кейсів. Це чотириста родин, родин захисників, яких ми підтримували у різних напрямках, у їхніх запитах, так, і могли їм допомогти. На сьогодні ми продовжуємо цю роботу.
І фактично можу сказати, що вона тільки розвивається, бо ми йдемо, знаєте, ми йдемо за, за людиною, так? У нас якби клієнт така центрована увага, і ми, ми розуміємо, з чим до нас, з яким запитом до нас приходять ці люди, і фактично надаємо, стараємося, намагаємося надати їм допомогу у цьому напрямку.
Пані Марія, окрім консультаційної допомоги, ви також ведете освітню діяльність для жінок-ветеранок, для жінок із сімей військових. Освітня і, крім освітньої, ще допомога через різні терапії, арт-терапію, спорт-терапію. Розкажіть, будь ласка, про ці напрямки роботи «Рехабу».
Дякую. Так, насправді, дякую, що пригадали. Бо, знаєте, коли ми почали, ми розуміємо, що сказати людині, приходь до нас за індивідуальну консультацію, людина не кожна одразу погодиться, так? І не кожному потрібно працювати суто в індивідуальному напрямку. Тому ми запровадили форму групової терапії. Одна з методів у наших груп, так, тут є у нас якби і тренінги, і навчальні тренінги, і як допомогти собі, бо ми розуміємо, що люди вигорають, і людям недостатньо ресурсу, і тому, власне, ми запровадили ці групи. Коли говорити про групи, то це є і арт-терапія, робота з різними техніками, так, ми, ми навіть, от у нас була така вокал-терапія, а саме основне, що нам вдалося і за чим стоїть великий запит – йога. Йога, пілатес, дихальна гімнастика. Ми впровадили цей напрямок, відверто вам скажу, не очікували, що на нього буде такий великий запит, тому що я, як, як психолог, я теж розумію, що через тіло ми можемо вивільнити багато наших негативних емоцій, а ми можемо отримати ресурс і мати силу рухатись далі. Тому далі продовжуємо працювати в тому напрямку. Щодо освітніх програм чи підтримки родин, так, у нас ми запровадили паломництво з духівниками, бо це те, що дуже підтримує. Так, ми робимо виїзні такі наші зустрічі в монастирі, а в мальовничі куточки нашого західного регіону. На жаль, ми не можемо трохи розширитись так, бо на, на сході, там, півдні війна. Тому, власне, це теж дуже активно збираються за сприянням а, підтримки і місцевого, місцевої влади, так, бо вони нам допомагають, власне, у транспорті, ми можемо спромогтися, і за допомогою, за підтримкою наших донорів ми можемо їздити, власне, в такі подорожі.
Пані Марія, ви згадали за донорів. Я хотів вас запитати про співпрацю з іншими партнерськими ветеранськими організаціями або також із пошуком донорів, де береться ресурс, власне, на діяльність «Рехабу».
Якщо говорити про партнерські стосунки, так, то ми тут можемо говорити про коаліцію ветеранських просторів, в якій ми є засновниками і членами цієї коаліції.
Туди входять більше двадцяти ветеранських організацій. Ми зараз, власне, з усієї України, так, де ми маємо змогу разом навчатися, ми маємо змогу разом зустрічатися, ми маємо з ними спільні проекти і активно працюємо в цих напрямках. І, власне, чому про донорство? Так, ми розуміємо, що на сьогодні громадський сектор перебрав на себе частину функцій. Доволі скажу вам, що за рахунок донорських організацій, міжнародних співпраці, ми співпрацюємо із фондом «Відродження», і з Айрексом, і з Америки. Вони дають нам колосально велику підтримку, бо залучити тих чи інших тренерів, так, коли у нас, наприклад, йога триває вже з березня місяця до сьогодні, ясна річ, що це є теж потрібен для того фінансовий ресурс, щоб запросити фахових якісних тренерів. На сьогодні хочу вам сказати, що якщо ми говоримо про тренінги, то це є а, е, тренінги з надання медичної допомоги, первинної допомоги, це є і про безпеку, коли до нас приходять фахівці і, власне, розповідають, як поводитися в тих чи інших ситуаціях, коли є загроза життю. Це є різноманітні зустрічі і в, в розрізі здоров'я, так, і в розрізі, якщо ми говоримо спорту, так, і коли ми говоримо про якусь економіку, знову ж таки, і ми йдемо за запитом. У нас є реєстраційні форми, де люди можуть заповнити, що їм цікаво, ми тоді це все систематизуємо, аналізуємо, відповідно, включаємо тих чи інших, запрошуємо тих чи інших фахівців з тих питань до нас на зустріч.
Робота рехабу пов'язана з травмою, з допомогою. Є люди, яким важко навіть звернутися по допомогу через те, що ну, важко, бо вони переживають цю травму в своєму житті якось в закритому, закритим чином. Що ви могли порадити людям, які зіткнулися із труднощами, та, і, можливо, як вас знайти, і як собі дати раду в такий складний момент?
А це найважче питання, бо е, пройшовши ті кола пекла, я зараз повертаюся до тих людей, в кого хтось перебуває у полоні, так, чи, чи розшукує зниклих безвісті, ти розумієш, наскільки ти в один момент стаєш безсила. А, і, напевно, потрібна оця рука підтримки. Рука підтримки, і коли ми говоримо про руку підтримки, то, власне, не боятися. Не боятися звертатися за допомогою, це є важливо. Не боятися прийти і сказати «допоможіть». А ми розуміємо, що на сьогодні не кожна людина може звернутися, бо це складно, тому е, е, знову ж таки започаткували зараз групу підтримки для родин військових, для внутрішньо переміщених осіб. Ми зараз ще хочу сказати кілька слів, власне, чому внутрішньо переміщені особи. Коли до нас почали звертатися люди з, з родин зниклих безвісті, з родин, яких перебувають у полоні, які переїхали до нас з інших куточків країни, так, перепрошую, ну так, України, Ми розуміли, що у них подвійна, подвійна травма. Так? Ці люди втратили своє житло, ці люди фактично, це є таке збідніння до точки бідності. Так? Вони не можуть, вони не мають засобів для існування, це для них абсолютно нові умови, нове місто, так? Немає практично підтримки. Окрім того, у тих людей хтось або воює, або загинув, на жаль, так, або перебуває у полоні. І тому ми зосередили зараз значною мірою увагу на тих жінках, внутрішньо переміщених особах, які звертаються до нас за цією підтримкою. Якщо, чим ви знаєте, якщо коротко, допомагаючи, коли ми дуже часто кажемо, допомагаючи комусь, ти допомагаєш собі, але це має теж і зворотній ефект, бо ти можеш допомогти тільки тоді, коли ти будеш у ресурсі. Тому ми, власне, закликаємо всіх звертатися до нас у будинок воїна, де на базі комунального закладу Львівської обласної ради діє наш і ветеранський простір жіночий «РеХаб», де, власне, працюють фахівці, де ми можемо надати допомогу.
Ви також маєте гарячу лінію, правда, яка працює?
Так, у нас є телефони і будинку воїна гарячої лінії, і, ну, фактично це вона не круглодобова, так, але ми працюємо і у вихідні дні, тому таке єдине, що я зараз на пам'ять вам його не скажу.
Більше інформації про жіночий ветеранський простір «Рехаб» можна знайти в інтернеті, на соціальних сторінках, в мережах. А я хотів ще сказати, звернутися до колег, якщо маєте запитання, то можете зараз поставити.
Скажіть, будь ласка, ви казали, що зараз запити дуже гостро стоять та щодо зниклих безвісті або тих, хто в полоні. Наскільки вони, можливо, збільшились порівняно з минулим роком? Чи можна якось проаналізувати це? І, можливо, є якісь практичні поради людям, які стикнулись, ну, з цим горем, можна так сказати?
Дякую. Дивіться, якщо говорити в контексті дві тисячі чотирнадцятого року і двадцять третього, так і, ну, ми будемо ділити на дві частини, бо від повномасштабного вторгнення, напевно, звісно, що ця цифра зросла. Зросла е, значною мірою. Так, і ми це бачимо, бачимо з тих запитів, які, які є, і ми, ви можете теж це спостерігати і у соцмережах, і у зверненнях, помічаємо, що, на жаль, кількість людей є достатньо велика, і ми повинні розуміти, що, знаєте, зниклі безвісті – це є ті, які перебувають у полоні, у лікарнях і, на жаль, загинули. І тут з тими людьми потрібно працювати. Як щодо порад, то, власне, для того ми створили ці групи підтримки, так, де люди можуть об'єднатися, де можуть поділитися своїм досвідом, бо, е, знаєте, коли оце є поняття своєї людини, близької людини, так, вон, це те оточення, де кожен розуміє один одного.
Напевно, в таких середовищах, групах їм легше ділитися своїм досвідом, вони чують один одного, вони підтримують один одного. Ми запровадили, зараз взагалі дуже активно впроваджуються групи, групи рівний рівному, так? Ми дуже часто теж з цим працюємо, фактично постійно. У нас діють групи самодопомоги від повномасштабного вторгнення, де люди е, міняються, так? Вони сьогодні може бути один, там, е, не хотіла сказати спікер, е, людина, яка веде, так, цю групу, на наступний раз вона і змінюється. І, власне, в цьому відбувається ця підтримка. Окрім того, групи психологічної підтримки, індивідуальне консультування, ми абсолютно працюємо у всіх тих напрямках. До речі, щодо психологів, так, то в нас в нашій команді працюють, <clears throat> перепрошую, психологи, власне, травмотерапевти, так, які мають відповідну освіту, які до сьогодні навчаються, і, бо це є основним, якби, кроком для того, щоб могти працювати з такими родинами.
Ще скажіть, чи я правильно розумію, що ви допомагаєте знаходити інформацію про тих людей, які там зникли безвісті або які знаходяться в полоні, так чи ні? Чи ви даєте якісь далі? Е...
Дивіться, як представник уповноваженого з питань осіб зниклих безвісті з особливих обставин, так, наша команда працює в цьому напрямку, і нам вдалося знайти за цей час від повномасштабного більше восьми тисяч людей. На жаль, наша робота є непомітна, ми не можемо про неї голосно анонсувати і говорити, але завдання нашої команди, власне, знайти цих людей, де вони перебувають. І е, тут основна, основна заслуга є Олегу Олексійовичу Котенку, так яким є уповноваженим, бо він, знаєте, не сидить у теплому кабінеті, а він щотижня є на виїздах. І, на жаль, тут трохи, ну це зараз вже не про рехабу, не про роботу рехабу, але це, напевно, про те, що болить, бо е, е, ми в основної, в основній, основним нашим напрямком повертаємо тіла. Тіла з окупованих територій, ведуться перемовини, і ми мусимо гідно вшанувати пам'ять цих героїв і повернути їх до останнього кожного сюди.
Колеги, якщо є ще запитання, можна поставити. Якщо запитань немає, пані Марія, я дуже вам дякую і вашій особі дякую всім волонтерам і, і всій вашій команді, яка займається підтримкою жінок, яких зачепила війна, які потребують цієї допомоги. Дякую також нашим воїнам, завдяки яким ми можемо продовжувати боротьбу і сьогодні розмовляти, піднімати ці теми в вільній країні. Бажаємо всім жінкам, мамам, сестрам, дружинам, донькам, коханим дочекатися своїх чоловіків, захисників цілими якнайшвидше додому з перемогою. Також запрошую вас на слідкувати за нашими темами і анонсами медіа-центру на наших соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі.